Друзі, всім привіт! Ви на каналі Харківські Хитреці. Підписуйтесь обов'язково одразу, ставте колокольчик, пальчик. І це пілотний випуск нашого шоу «Де моя тачка, козаче?»
Козаче. Доброго дня.
Добрий вечір. І сьогодні ми будемо... Що ми будемо робити в цьому шоу? Я хочу купити собі свою першу автівку. У мене є бюджет обмежений, це $3000. Я водій нуб, бот, кріп. Ну, це ладно, що ви поняв?
Ну, ідеальний підпис.
Все, спасибо. Власне, я нуб в автомобільній цій всій тематиці, а Ден уже водій з досвідом. Плюс до цього Ден перегнав скільки тачок?
Та десь штук 60.
Штук 60 тачок перегнав із заходу на схід для наших військових, тому він поїздив багато на чому. Ви би бачили його власну машину, це така ляля. Він...
Ти моя пушка, ти моя ляля.
Да. Я буду показувати Дену оголошення автівок десь в цій ціновій категорії, і ми будемо їх розбирати, розганяти і трошечки...
Саме так.
І перша тачка у нас Honda Civic 1995 року. Ден, що Honda Civic, ти думаєш?
Honda Civic – то дуже гарне авто, бо я знаю випадки, коли Honda Civic їздила взагалі без масла і з мотором було все ок.
95-й рік — це старенька вона?
Ну, це старенька, вже скільки років їй.
Угу.
От є кадри вночі, от є кадри вдень.
Так.
Тут колір не сходиться, рижик пішов, тут колір двері не сходиться з кузовом. Кількість власників 7.
Продаю вірного друга та коника.
А коник де фотки?
А про машину нічого не сказав. Всіма улюблений Civic, пічка пече, кузов типу ліфтбек, позаду ляда.
Це корисна штука, бо відкривається багажник з склом і дуже зручно засовувати якусь велику херь.
Ага. Ага. Це називається ліфтбек, ця штука. Задній ряд, який складається всередину, дозволить перевозити велику кількість картоплі. Показують дорогу ксенонові фари в лінзах.
Угу.
А ксенонові, я чув, це бісять водіїв чи ні?
Бісять, коли ну, є фари, і вони світять ліва трохи нижче, а права вище, щоб світити на дорогу, а ліва, щоб не сліпити зустрічний рух.
Ага. Ага.
А коли вони не настроєні і обидві світять наверх, тоді ти сліпиш всіх, і тоді вони всіх бісять.
Ага, я зрозумів.
І хочеться розвернутися, догнати і нажбурляти тобі чабанів.
Під капотом економний 1,4 інжектор D14A2 на 90 КС.
Уф, пушка.
Я грав тільки в КС 1,6. По місту 8,9, якщо гарно наступати.
Угу. Угу.
А що значить гарно наступати?
Ну, типу, каждую, сука, передачу до отсечки.
Дуже варто уваги для тих, хто обирає собі перше авто. Бо Honda – це надійність та емоції.
Угу. Я думаю, що треба тачку перевіряти, бо там 7 власників і кожен в неї вкладав, що тільки зміг. Поїхали до наступного.
Так, добре, наступна у нас Mercedes-Benz E-клас 1998 рік.
Oh my God. Ну диви, просто на скотчі налупашили.
На скотчі.
Нафіга тобі старий Мерседес 98 року, весь покоцаний.
Ну це ж норм, це ж Mercedes.
Золоте правило, коли підбираєш собі авто, будь-яке, перше, друге, п'яте, 19-те, щоб воно було в супергарному стані.
Угу.
Бо якщо авто буде не в гарному стані, ти від авто будеш просто мучитись, а не...
Угу.
Що це? V6 мотор, ГБО.
Ні, я думаю, я таку не візьму.
Ти її не візьмеш, ти її не прокормиш. Тобі хана з цією тачкою, просто прощай.
Volkswagen Passat.
Бери.
95 рік. Бери одразу.
Одразу бери. Ти що, Passat не роздумують, коли вибирають.
Volkswagen, das Auto.
Автомобіль технічно справний.
Та.
Стан, сів і поїхав.
Ідеально, я так люблю.
Є незначні нюанси по лакофарбовому покриттю. На фото видно, так.
Бачили на фото. Угу.
Тобто власник чесна людина. Він одразу все прописав.
Ну, може, не все. Ти, може, не чесна людина.
Може, не все є. І може, не людина. Є.
Ну, всі тачки треба дивитися вживу, бо ти повинен до неї підійти, відкрити двері, сісти, вдруг там воняє якоюсь свинею, щось таке, вдруг там, ну, руль там розплавився, і ти такий їздиш, і воно так сипеться.
Угу. До речі, оце те, що авторія, ну, власне, коли ти обираєш тачки, не передається, що там взагалі за запах всередині.
Угу. Так, треба додати просто запах в авторія. Ви можете це зробити чи ні? Скільки
Ні, ну іноді водії пишуть, що салон не прокурений.
Да.
Да.
А воняє просто говной.
Наступний.
<laughs> О.
Део Ланос.
Daewoo Lanos, motherfucker!
Нарешті.
Уф.
Нарешті Део Ланос.
Це моя пушка.
Значить, 2100 доларів.
Угу.
Так, є отака от історія заднього бамперу.
Угу. Ну, та корова ногою в'їбала. Двері є.
До вашої уваги на продажі Део Ланос 2007 року. У великих ДТП авто не було.
У маленьких було.
Тобто було у маленьких.
Або в дуже великих.
В комплекті віддаю зимню резину.
Угу.
Торг, звісно, присутній. Але великими літерами.
<laughs> Там таке написано.
І з пропозиціями за 1500 заберу, будь ласка, не телефонуйте, не тратьте свій і мій час. Так, добре, це нам не підходить.
Знижка 500 гривень треба просити.
Так, наступна автівка.
Део Матіз, 2007 рік, рівно 3000 баксів, тобто по бюджету ідеально.
Погнали.
Пробіг 110 тисяч кілометрів, двигун 0,8, бензин.
Повинен бути 0,9.
0,8 – це вона їздить 20 кілометрів на годину?
Ні, воно нормально їздить.
А.
Просто мотор маленький, трьохциліндровий.
Ага, ні, ну і машинка ж маленька.
Машинка маленька.
О, нарешті я щось нове <laughs> вивчив про автомобілі. Двигун, він чим менше машина, тим можна менше двигун ставити.
Так, саме так.
Фізика, блядь. Так, дивимось фото.
Давай.
Тут у нас тут сонечко.
О, жучки по кузову, я думаю.
Да, є певні жучки по кузову. В кожній машині має бути отака подушка з дитиною малою подушечка.
О, клас. Обов'язково. Стоп, за що стільки грошей?
Скільки б ти за неї дав за цю машину?
1,5? І то не дав би, там жучки по кузову, ти бачиш?
Opel Zafira, 2001 рік. 3600 баксів.
Ну, це елегантне авто.
Це вже трошки expensive, значить, є отака, трошки не влізла в кадр.
Тому що він скриває номери.
Добре, дивись, є отакий розмитий салон.
Фотограф
О, два додаткових місця.
все ж таки 7 місць. Ну, всіх волонтерів посадив і пігнав. Угу, за гуманітаркою.
Опа, на рулі, що це?
Опа, Господь, Господь.
Хтось кнопку протикав.
Угу.
Провтикав.
А ця штука, вона вся з ейрбегом. І тому це дорога запчастина.
Читаємо опис.
Давай сюди.
Продам Opel Zafira в хорошому стані, вкладень не потребує, є комплект зимової резини.
Угу.
На всі питання відповім по
Я думаю, там хлам, але нам треба в цьому впевнитися.
В городок, да?
Городок. Де це взагалі?
Ах, как хочется. Так це ж російська музика, не можна.
Ми Росію придумали.
Opel Astra, 2007 рік.
Чувак, в мене була така тачка.
3 999.
Це топ VIP Lux OMG.
Ну, понятно, що ти будеш тепер за неї топити.
Ну все. Ну 4 тисячі. Що? Які 4 тисячі?
Це багато?
Це ще в кузові, купе. Це просто всі тьолочки твої. А де колпаки?
А, це вона отак обрізана.
Да, диви, вона супер кльова. Так, передок на місці.
А чому всі тьолки? Тому що всі дівчата люблять обрізаних.
Ну, вона прикольно виглядає. Що там в описі?
Коробка передач робот.
Так.
А робот що це значить?
Це означає, що в тебе є зчеплення, є перемикач передач, але це за тебе роблять такі гідроприводи.
Так. А, отакий лімузин.
Так.
Отакий, подивись.
Тупо кабан. Чисто в магаз там з'їздити, так.
На понеділок. Да. Ти зайшов в задню двері, пройшов по салону, вийшов біля магаза.
Да, і вже середа.
Всі вікна тоновані, а це тоновано якось по-іншому, чи що?
Такий стиль. Там My Life, My Rules є надпис.
Сів і поїхав.
І поїхав. Oh my God. Ну це шампанським залито по четвертому кругу.
Салон тут. Так, наступний Део Ланос 2004 року.
6 власників.
Авто в гарному стані.
А можеш акцентом продавця зачитати?
Авто, значить, в гарному стані. Кожен день їзде.
Так.
Зробив 1000 назад.
Що зробив?
Сальто. Зробив 1000 назад на півкапіталку двигуна. Замінив кільця, вкладиші, рокера, репера, <laughs> діджеїв замінив. По кузову є нюанси, такі, як треба виставити капот.
Наново.
По кузову є нюанси, такі, як треба виставити капот. Нюанси які? Такі. А куди виставити треба капот?
Що це таке виставити капот? Саня, виставляйся! Виставляю капот. Виставити по зазорах, можливо.
О, нарешті.
Ну, треба ж вказувати всі слова. Саня, Санечка.
Резина зима Nokia R14 відкаталась сезон.
Nokia – це дуже надійно.
Як перший автомобіль або авто на кожен день підійде. За 1000 заберу і т.д. одразу відповім. Для вас є велосипед. Volkswagen Polo. Значить, на задньому сидінні прилагаються навушники і файлик.
І файлик. Ну, гарні фото. Так давай всі.
100 тисяч кілометрів пробіг.
Ну як за 23 роки можна 100 тисяч накатати?
1,4 літри бензин і припісочка 1,6 літрів бензин вказано продавцем.
Угу. Значить, там якісь є помилки при оформлюванні авто, або МВС циферку не ту вказало, або якісь там проблеми є з документами.
Polo 2000 1,6. Рік тому і замінили двигун на 1,6.
А, ну треба його ж вписати. Треба і та будуть. Ну, зараз ти бачиш, авторія зчитує інфу з МВС, і воно дивиться, що авто було оформлено на 1.4.
Угу.
Тобто, значить, що ти не можеш його переоформити без проблем. Цей мотор 1.6 треба буде вписувати за додаткові гроші.
Угу. Так, довстановили кондиціонер, електродзеркала, електропідтемники, новий салон. <laughs> Що таке електропідтемники? Підйомники він мав на увазі, мабуть.
Ну, я думаю, так, але електропідтемники – це прикольно, що коли там сонце тебе зліпить, і електропідтемник ввімкнув і трохи.
Да, просто кожен день на ходу, при цьому пробіг 100 тисяч кілометрів за 24 роки.
Ну, пробіг по кругу просто. Купа заліза, купа переоформлення, купа проблем з цим мотором. Я б не брався за цю тачку. О, Passat Універсал.
Volkswagen Passat Universal 1989 року народження.
Ти моя ляля. Это пушка, брат, бери.
Volkswagen, das Auto.
Я просто їздив на такій в універсалі з люком, і це дуже файне авто, просторе, там все зручне, ти їдеш, тобі все комфортно, все зрозуміло на своїх місцях, там відкривається люк.
А чим файне? Зручне, типа?
Та вона ржава і все.
І вона ржава вже, ну, сильно, да?
Вона з заводу ржава.
Це ж масажер дубки! Іконки є на торпеді.
Обов'язково, Дімон, я без іконки тобі.
Це місто Луцьк. Двигун.
Туди так незручно їхати, це просто жах.
Давай далі. ВАЗ 2110.
Пожалуйста. Пощади. Не показуй мені цю реганету.
2006 року.
Я не хочу навіть дивитись, будь ласка.
Газ, бензин, тримайся, тримайся.
Це ВАЗ.
Газ, бензин. 1,6.
Пощади.
Так це в Харкові. 2150 доларів.
Треба її продавати за Харків, щоб в Харкові не було таких машин ніколи. По-перше, це русня, а по-друге, це ВАЗ. Це просто жах.
Так, ну, знаєш, подивитись все одно треба. Знаєш, для обізнаності.
Ну, давай.
Розкажеш людям, чому не треба таке брати, наприклад.
Ну, давай. Та що там зрозуміти? Воно ламається кожен тиждень. Що там брати? Там весь час ти повинен щось там в їй лагодити.
Але як мінімум двері відкриваються, що ми бачимо по цій фотці.
О.
Двері закриваються, що ми бачимо по цій фотці. Колеса повертаються.
Ну, стиль тут, ну, відсутствує.
Вмятина на дверях є, присутня. Ну, і все. Ну, слухай, салон виглядає так, що я би не купив би ніколи, не сів би в таке.
Видали це просто з улюбленого, щоб тобі як в Spotify не підлітало схожі фотки.
Документами полный порядок. Плюс торг у капота. Остальные вопросы потел.
Потів.
Когда вы задавали мне вот эти остальные вопросы, я потел. А далі у нас іде ВАЗ-2170.
Це Пріора.
Це Богодухів. Ідемо далі. Що у нас тут? Пробіг 180 тисяч кілометрів.
А подожди, що там червоним? Газ, бензин вказано продавцем. Ага, значить, в нього є газ, але він його не вписав в техпаспорт.
Не вписав, да. Не вписаний. Слухай, я так швидко вчуся, я вже починаю розуміти, про що йде мова.
І ви теж.
Продам Приору в хорошем состоянии.
<laughs> Є дід. <laughs>
Так вона і має едет.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
А що, едит?
Є дід. Є дід.
Едет чи едет?
Не чує баба.
Едет. Машина, мы доебаемся за грамматику, а сами не шарим. Едет.
Є дід. А є дід хто?
Едит человек. Еду.
Є дід. Окей, я зафейлив.
Так.
Вибачте мене, будь ласка.
Я хотів тільки сказати про те, що я дуже. Коротше, для мене одразу червоний прапор — це коли я бачу, як людина після слова ставить пробіл, а потім тільки розділовий знак.
Ти що, це low priority одразу.
Да.
Може його в банк закинути за це.
По електрике все работает.
Робота є. Тут можна хоч доїбатись, ну.
Работает. Давай. Ходовая в порядке. Ничего не стучит. Хорошая музыка. Все остальное по телефону. Понял, типа, хорошая музыка.
Хороше.
Все, в наступних випусках ВАЗу не буде.
Будь ласка. Ну, знов ти ці пріори показувати будеш.
Да. ВАЗ 2170. Тут у нас є, значить, дивись,
Жучки по кузову.
рука водія.
Рука.
Одразу видно руку майстра.
2650 за пріору. Будь ласка, допоможіть.
Продам гарне, як для свого класу авто. Швидкісне, економне. Власник з 2014 року.
Угу. Народження? Мені 9 років.
Мені 10 років, я пікуло Іван і нюхаю попу.
Нюхаю колу, що там?
Продаю вас 21. Салон чистенький, не прокурений. Ну, тому що 9 років власнику він ще не курить.
<laughs> Не можна, мама не розрішає.
ГБО четвертого покоління. Вписано в техпаспорт. ГБО – це газове обладнання, да?
Газобалонне обладнання.
ВАЗ – це для вас, не для нас. Део Леганза.
Леганза!
Део Леганза.
Покажіть мене сюди.
Део Леганза.
Oh my gosh, oh my God, о, немножко на Мазератті схоже.
Отака.
Рожевий колір, бачиш тонування? Фіолетовий колір, це вже...
Це облізле тонування.
Ну, не облізло, а просто воно вигоріло. ЗАЗ, ото не Део, а ЗАЗ.
ЗАЗ.
Запорізький завод взяв всі лекала Деово і зробив своє авто.
Ага. Красавці, пацани.
О!
Красавці. Лайк, ЗАЗ. Молодці.
Підписка. А можна попросити підписку зараз, поки ми випуск ще не закінчився?
Можемо. Підписуйтесь на канал Харківські хитреці. У нас тут буде багато різного контенту, орного.
І неорного.
Плануємо ще знімати не тільки в студії, а знімаємо ми в прекрасній студії Mental на фоні прекрасної повидавшої передки авто.
І, можливо, ми будемо ще робити виїзди, як ми будемо переганяти авто для ЗСУ.
Ну, щось в ньому є.
Угу.
Щось в ньому є. Так.
Такий синьо-зелено-блешковий.
Це під газ дірочка чи ні?
Ну, під газ. Або просто дірочка. Це підгаздірочка. Підгаздірочка.
Слышиш, під газ дірочку прикрий. Мені подобається маркетинговий ход, що вона не 200 коштує, а 2,99.
Угу. А 2,09. О!
Hyundai Elantra.
Обожнюю кореянок. Фотки зимові.
Фоточка ззаду. Дивись, курка прилагається.
Куртка.
Курка в куртці. Оце мені подобається. Авто в гарному стані, але був пожар в моторному відсіку. <laughs> Перебрана ходова. І тепер вона намагається виправити ситуацію. <laughs> Перебрана ходова, замінені шарові стабілізатори, задні амортизатори, розвальні рычаги і болти, плаваючі саленблоки, розмінені щеплення, розмінені щеплення. Так, друзі, а на цьому у нас закінчилися автівки. Поки що ми нічого не вибрали. Якісь ми собі придивились, відклали, якісь ми видалили. Але продовжимо обирати мені тачку далі в наступних випусках, якщо вам сподобається цей пілот. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Харківські хитреці, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і поширюйте друзям.
І поширюйте друзям.
І до зустрічі в наступних відосах.